Вітаємо! В ефірі програма «Солодкий сон». Це частина третя. Ми продовжуємо літературну мандрівку цією казковою історією. Авторка книжки Лілія Олейнік. «Солодкий сон. Пригоди хлопчика солодкоїжки у солодкому королівстві». Нагадаємо, що в попередньому сюжеті ми вже помандрували цікавими територіями, ми побували в королівському палаці. Наш геній, головний герой сюжету, познайомився з цікавою королівською родиною, особисто поспілкувався з королем Мармеладусом II. І в цьому сюжеті нагадаю також, що у нас розповідав про свою історію король Мармеладус II, якраз розповів про те, що йому дуже необхідно примиритися із своєю родиною. Отже, зараз почитаємо уривки примирення. Дуже хотілося б дізнатися, чим закінчиться зустріч короля Мармеладуса II і королеви Грильяші. Це його сестра, з якою в дитинстві вони посварилися, і тепер треба якось налагодити стосунки, відносини в родині серед близьких родичів. Королева і король в дитинстві змушені були розстатися через такі складні обставини. Кожна людина може ображати чи ображатися, але не кожен вміє прощати образи та просити пробачення. Король Мармеладус усім серцем усвідомив ситуацію, і він дуже хотів досягнути цього примирення. Однак він не знав, якою тепер є його сестра за ці роки. Він думав, якою вона стала за ці роки, чи пробачить вона його, він дуже переживав за це. І чим ближче карета із королем Мармеладусом II наближалася до того палацу, до рідних місць, тим сильніше в душі відчувався якийсь неспокій, якась турбота, і серце просто колотало. Коли проїздили ці знайомі місця, король розповів своїм дітям про те, як колись у дитинстві зі своєю сестрою, тепер же королевою, вони весело, гарно проводили час.
Грильяша в дитинстві була весела дівчинка з довгим волоссям. Вони сміялися досхочу, бігали одне за одним, як усі діти люблять гратися в дитинстві. Бігали на природі цього чудового королівства. А дітям короля Мармеладуса було дуже цікаво послухати оці татові розповіді. Вони таким чином дізналися багато цікавого, невідомого. Через такі веселі розмови наші мандрівники дісталися майже до самого палацу Шоколадної королеви. Несподівано король попросив зупинити карету. Діти переполошилися, почали спостерігати, як король вийшов із карети і почав щось роздивлятися довкола. Потім король нахилився і щось зірвав із землі. Повернувся до карети і показав дітям свою класну знахідку – маленьку квітку надзвичайного кольору. Це і є та сама найулюбленіша квітка Грильяші. Коли я раніше її знаходив, вона мене завжди цілувала у щічку. А я і далі обережно ставила у вазочку у своїй кімнаті. Для неї спеціально підготували, виготовили таку малесеньку вазочку, і квітка у ній ніколи не губилася. Кажуть, продовжував свою розповідь король, що ця квітка приносить вдачу. Сподіваюсь, і нам вона принесе удачу. Знову карета вирушила в мандрівку, і наші мандрівники побачили холм, за яким височів палац Шоколадної королеви. Цікавий момент. Саме того дня, зрання, королева Грильяша не знаходила собі місця, якось відчувала якусь тривогу, занепокоєння. Щось внутрішній голос її щось таке підказував. Вона замислено ходила своїм палацом, дістала альбом сімейних фотографій, який не оглядала дуже-дуже давно. В глибині душі її щось непокоїло, начебто чогось не вистачало. Однак вона давно вже звикла жити усамітнено, займалася вихованням доньки, але серце сьогодні начебто підказувало їй, сповіщувало про якісь зміни в її житті. Грильяша замислено подивилася у вікно і раптом бачить десь там далечінь пилюка і щось промайнуло схоже на карету. Уважно придивилася, уважно придивилася і побачила, в неї було таке дивне відчуття, начебто саме зараз вона зустрінеться з кимось дуже-дуже рідним і близьким. Саме так. І що ж було далі? Поки карета Мармеладуса наближалася до палацу королеви Грильяші, сама королева, оглянувши себе у зеркалі, завмерла в очікуванні. Принцеса Помадка, нічого не знаючи про наближення гостей, спокійно грала із своєю улюбленою лялечкою у своїй кімнаті. Одначе почула шум карети, яка наближалася, спустилася і з подивом помітила свою матусю королеву у залі. Ми почули гучне пуррррр.
І усі відчули якусь несподіванку, навіть якийсь шок. Королева так само, не рухаючись, залишалася на місці, а слуги мовчки вийшли з низьким укліном привітати гостей. Король Мармеладус та його діти вийшли з карети, якось так нерішуче опинилися, зупинилися біля палацу. Як вас представити? Запитав дворецький Мармеладус. Щось хотів промовити своє ім'я, титул, але несподівано почув знайомий голос. Добрий день, шановні мандрівники! На порозі з'явилася маленька дівчинка у кавовому платячці. Проходьте, ми завжди раді гостям. З цими словами принцеса Помадка, донька королеви Грильяші, широким жестом запросила усіх зайти. Добрий день, мила дівчинка. Як ви схожі на свою маму? Після цих слів в очах короля Мармеладуса з'явилися сльози. Взагалі, за ці кілька днів він став особливо чутливим, емоційним, сльози нагорталися на його очі доволі часто. Ой, дуже мило. Я вас бачу вперше у житті. А ви знаєте мою маму. Після цих слів знову на очах короля Мармеладуса з'явилися сльози. Не встигла принцеса закінчити свою промову, як із глибини зали вийшла королева. Не поспішай, донечко, я вже тут. Мармеладус обернувся на голос, і серце його стрімко заколотало. Не говорячи більше жодного слова, шоколадна королева все ближче наближалася, все ближче підійшла до гостей. Мармеладус вирушив їй назустріч, а діти Затамувавши подих, спостерігали за тим, що відбувається. «Здрастуй», – тихим голосом промовив король, – «це тобі». І з цими словами він протягнув свою долоню, на якій лежала маленька квіточка. «Дякую», – тихо відповіла королева. Вона підійшла до Мармеладуса і ніжно поцілувала його у щічку. Розплакавшись, вони почали обіймати одне одного. Перед очима усіх промайнуло дитинство. Радість від зустрічі перекрила усі негативні емоції від довгого розставання. Доволі наплакавшися, наридавшися, вони взялися, як колись у далекому дитинстві, за руки і підійшли до своїх дітей. Далі вони почали знайомитися між собою, розповідати про свої враження від знайомства. Яке щастя! Примирення королеви Грильяші І і короля Мармеладуса II нарешті відбулося. Щойно ми прочитали уривки. Це такий художній імпровізований переклад на українську був, вів ефір Leonid Gapeev. Ось ви бачите фотографію, це українська сучасна письменниця з міста Рені на Одещині. Казка «Солодкий сон». Скажу вам чесно, це вже третій сюжет, третя частина. Дуже така повчальна, дуже така цікава, дуже така глибока історія. І коли я тільки починав цей сюжет робити, якось перше таке, знаєте, було враження, що доволі дитячий сюжет. А чим далі я мандрував, мандрував, і ми уроки ефіри проводили, і далі, далі мандрували, то вже враження докорінно змінилося, і ми зрозуміли, і діти, учасники наших ефірів, також зрозуміли, що це насправді доволі така універсальна казка, вона розрахована і на дітей, і на дорослих, для того, щоб відбувався такий справжній діалог поколінь, щоб ми читали українські казки і спілкувалися між собою, і знаходили, знаєте, секрети, знаходили і розуміли секрети людських взаємин. От, наприклад, в попередньому сюжеті мене глибоко вразило те, як король Мармеладус, ну це насправді батько дітей, це людина з великої літери, от без сумніву, саме так. Тому що він як король був доволі компетентним керівником, компетентним лідером.
У своєму королівстві він знав свою королівську роботу, як управляти країною, цим королівством, своїми підданими. Але водночас він також залишався в ролі батька двох дітей і людина, яка вміла розуміти, усвідомлювати свої помилки. І як його розповідь перед дітьми, перед цим мандрівником Генні, який намагався виконати свою таку дуже непросту, але дуже соціально важливу місію врятувати королівство від отих злих чар, отієї чаклунки Цукрини, яка там озера зачаклувала і екологічні проблеми створила, якщо говорити сучасною мовою, розумієте? От такі моменти, коли ми дізнаємося про риси особистості того короля Мармеладуса, його людські риси, або, як сучасною мовою можна сказати, моральні цінності сучасної людини. От саме це мене в позитивному, гарному сенсі слова дійсно так глибоко вразило. І саме тому я рекомендую цю казку обов'язково почитати, обов'язково дивіться наші ефіри. Дякуємо всім, хто саме зараз нас дивиться, хто вже підписується, хто ставить свої вподобайки. Ви у такий спосіб виражаєте свою не просто таку громадянську позицію, а ви виражаєте свою підтримку сучасній літературній творчості, сучасному діалогу поколінь. Бо дійсно «Солодкий сон» – це такі мандри в тому шоколадному королівстві, знаєте, це дуже глибока історія з глибоким змістом. Це такий класний спосіб переосмислення сучасного життя. От багато дітей, дорослих люблять солодке, це нормально. Хтось якусь цукерочку, шоколадку хоче з'їсти, щось солоденького до чаю хочеться, це цілком нормальні речі. Але оцей мальчик Генні, він насправді є не просто дитиною, яка любить солодке. Він доволі сміливий, такий, що шукає справедливості. І він насправді от в тих сюжетах, що ми вже встигли почитати в ефірі, якраз оцей Генні, він класно вже впорався зі своєю місією, виконав оцю роль такої, знаєте, культурної дипломатії, якщо говорити такою більш дорослою мовою для старшокласників і батьків. От. Але нашу дорослу мову, в лапках, умовно кажучи, цілком розуміють і наші маленькі учасники ефірів, наприклад, як Яніна Горловська, яка в інших сюжетах створила свою невигадану історію про королеву вогню. Тут про королеву, а там королева вогню. Тут королева шоколадна, а там королева вогню. От. І та королева вогню, вона перемагає на позитиві. От, знаєте, теж мотивуюча історія, окремо дивіться, побачите. От, отож ми бажаємо нашим глядачам, знайдіть цю книгу в бібліотеці, або знайдіть в соціальних мережах цю авторку і можете їй написати свої коментарі та побажання, або пишіть свої Коментарі, вподобайки на нашому каналі Leonid Gapeev «Щастя творчості» і читайте українські сучасні казки, тому що вони гарні, моральні, вони популяризують моральні цінності сучасної людини. На цьому дякуємо за увагу.